Газані!
Якщо що, це не тільки на камеру. Всім привіт, мене звати Богдан, і це мій влог. Я хочу показати, як проходять взагалі вихідні фрілансера у Варшаві. Приємного перегляду. Так, ну що, на цих вихідних буду кататись на ось такому Мерседесі. Це E-клас 22-го року. Так що можна трошки покайфувати. Далі покажу, як він виглядає з... Опа!
Ой!
Опа! <laughs> Отак от.
Богдан, Богдан.
Акуратно. Доброї ночі.
Я таке їсти не буду.
Приїхали на вечерю. <clears throat> 12 чи 11 година ночі.
Твою вечерю.
Ми зараз будемо їсти бургери. Ну, точніше, я.
Не ми, а ти. Я не буду таке їсти.
Тут в Max Burgers дуже класні бургери веганські. Тому ті, хто вегани, я вам раджу реально спробувати Max Burgers Supreme Green. І тут прям дуже багато різних варіантів. Так, друзі, ось така в нас тут обстановочка. Я насправді навіть забув зазняти вам, тільки сфотографував. І все, і забув зазняти, але я, коротше, вже <laughs> все поїв. І такий кладу назад і думаю, блін, а я ж не зазняв, не показав. Коротше, поїв, дружина тут.
Ну, сразу по обличчю видно, що я це не поїла, а тільки понюхала, що ти поїла.
От, ну я тут потрошки понад'їдав.
Просто, ну дай на секунду, просто обличчя людини, яка поїла, і людина, яка посиділа поруч, бо в неї скоро важлива зйомка.
Але в цілому, типу, якщо ви веган, то преміум бургерс, ці Max, це шведські бургери. Реально раджу спробувати, тому що в Макдональдсі, в KFC і так далі, там веганського немає майже зовсім, і воно не дуже, ну, таке собі.
Безкоштовна реклама. А мені подобається Макдональдс бургер. Дуже.
Ну, мені не дуже.
Я б зараз їла.
Ну.
Ой.
Так що така обстановочка. Зараз ще трошки покатаємось та будемо їхати додому спати, бо нас вже скільки?
11.
Вже 23:07. Доброго раночку. Коли в тебе стоїть Мерседес, то навіть в суботу 7:48. Навіть в суботу ти прокидаєшся зраночку. А що робити? Треба їхати кататись. Зараз поїду, заберу друга і будемо разом кататись, тому що він теж рано прокидається, тому у нас он тільки сонечко вийшло. І зараз будемо кайфувати. Ну що, зараз будемо заправлятись. Головне не залити. А, стоп. <laughs> Отак. Ну, отак, сюди. Так, хоп.
Да, вот так попробуй. О, молодцы, ребята.
Давайте покажу, як виглядає машинка. Це є клас 22-го року. Ось, ну, вночі теж її, напевно, треба показати. Ось так вона виглядає. Достатньо велика. Ось. Ну і по салончику ви вже, в принципі, це все бачили. Але тим не менш. По салончику теж все досить прикольно. Але я хотів, щоб була, знаєте, є вже більш нові салони, де так прям по центру екранчик. Ну, це 22-го року, там починаючи з 23-го, з 24-го, там вже інший салончик. Ось тому кайфуємо та насолоджуємося цією машинкою. Так, ми зараз їдемо за посилками, взяв панду з собою. Ви просто подивіться на неї. Вона в шоці, вона не зрозуміє взагалі, що відбувається. Так як сьогодні субота, це означає лише одне, що в мене сьогодні довге тренування, саме 90 хвилин бігу, 30 хвилин пульс 140, точніше 130-140, 30 хвилин 140-150 і 30 хвилин 150-160. Тому біжимо. Так, перші півгодини на низькому пульсі є. Добіг до набережної. Тепер біжу наступні півгодини на середньому пульсі. Так, година успішно зроблена. Пробіг майже 11 кілометрів. Залишається ще півгодинки. Я думаю, що пробіжу десь 16-17 всього. Тож, такі справи. Що, третя година дня. Ми їдемо на сніданок. Тут дружина.
Дуже помираю від голоду.
Ну, а хто довго збирався?
Зай, куди ми їдемо? Я розпаковки знімала.
Не знаю. Ну, так це ж не я розпаковки знімав. Але сонечко світить. Так, ми прийшли в мілкбар. Панда. Панда. Зараз щось замовимо та поснідаємо. Нам вже принесли. У мене будуть сирнички. Треш щось у дружини омлет. <laughs> Ну, хай як буде. Матча. І дружина ще попросила авокадо. Панді, на жаль, принесли тільки воду. Вона не дуже задоволена. Панда.
Зараз принесу щось мені таке.
Тест-драйв.
Ну, що щось
Акуратно. Смачно.
Понятно. Що, у нас вже майже вечір, ми тільки доїхали до парку. Зараз будемо з цим песиком гуляти. Да, панда? Ой, собачка дуже хоче погуляти. Пес щасливий. Подивіться, скільки людей. Це Мокотовське поле в Варшаві. Сонечко світе. Насправді я тут бігаю щодня, тому, скажімо так, для мене це таке місце, яке я бачу щодня, я дуже звик. Ой! Флеш. <laughs> Ой! Тут уточки плавають. Вон їх там побільше. Багато цих птичок. Собачки бігають різні тут. Наша собака щось хоче чудити. Такий прикольний вайб суботи. Ну що, по парку погуляли. Зараз їдемо додому, завеземо панду, переодягнемось і поїдемо, напевно, в супермаркет. Зараз заїхали в Lidl. Ну, тут переважно взяли нормальні продукти, тому що коли ми заїжджаємо в Carrefour, то там купа різних не дуже корисних продуктів, а овочів зазвичай нормальних немає. Ну, тут під цим там нормальні продукти, тому що можете подумати, що ні, але там весь низ забитий овочами. Прийшли в такий заклад, знайшли поруч з місцем, де ми були. Ось, і зараз будемо вечеряти. Так, ось така у нас сьогодні вечеря. Досить корисна. Два боули і сирники. Так, ну що, їдемо кататись. Оп. Треба двері відкрити дружині. Оп.
Дякую, дякую.
Якщо що, це не тільки на камеру. <laughs> Так, я теж відкриваю. Оп. Оп. Так. Так, а друг собі взяв Камаро. Ви просто послухайте на цей звук. Це капець. Це ще не на максимум. Зараз поїдемо на АЗС. Покажу вам звук на максимум. Газані! Газані!
Sorry, bro, but that's really shit story. But you're really cool, man. Yo, that's Porsche. That's Porsche.
Yeah, bro.
Can you explain me how you're doing this, bro? Help me, please.
Bro, you need just to be a pro in your skill.
I have only Zhiguli in my life, but that's not mine.
Bro, you need to suck smart.
That's from my dad. Sucks smart.
Suck smart.
Really smart. Really smart.
Bro, really smart. Look at this car.
Where is you?
Так, ну що, у нас о 12:30 ночі, і ми трошки катаємо ще. Така обстановочка і вайб. Машин, до речі, досить багато, як для півночі, насправді.
Субота.
Та навіть в будні дні теж, здається, так само багато. Ось так, до речі, вона виглядає спереду. Я не знаю, мені на минулій Єшці фари подобаються більше, там, де такі дві полоски. Але тут прикольна решітка з таким цим блоком, чи як воно називається, не знаю. Тому що, не знаю, ці фари мені якось більше під сешку підходять. Не знаю, коротше, <laughs> якось так. Ну, а фари ззаду теж виглядають прикольно. Такі є ці. Але теж, не знаю, мені якось, типу, минула Єшка подобається більше в плані передніх фар і в плані задніх теж можливо. Тому що я так розумію, що в цих фарах вони повернулися до позаминулої Єшки, там, де ще була, ну, стара ця приборка і так далі. Це, по-моєму, Єшка там 12-го року чи щось таке. Тому що, якщо пам'ятаєте, то ті, хто розбирається, так, то минулий кузов, там фари були у S-класу, у C-класу, у всіх плюс-мінус однакові форма фар, так? А зараз вони вирішили, типу, це розмежувати, скажімо так, і позмінювати. От, тому ось так. Відкриваємо двері. Оп, тут Mercedes загоряється. Да? Так що такі справи. Тут понавішував пахучок. Зараз будемо йти спати, тому що вже перша година ночі. Такі справи. Раночку. У нас 9 ранку, дружина ще спить. Я йду до машини і хочу з'їздити в ліс, який за містом, сосновий. Дружина не любить туди їздити, тому що боїться, що там змії і так далі. <laughs> Тому поки вона спить, вирішив, що поїду Скажімо так, наповнюсь цією енергією лісу. Ну і вам, звісно, теж покажу. Знаєте, один із таких страшних моментів — це йти на паркінг. І потім найкайфовіший момент — це побачити, що з машиною все добре. Так. Все окей. Опа! Так, закриваємо двері, і тут у нас така заставочка. Сонечко світить, я їду в парк, точніше в ліс сосновий гуляти. Кайф. Їхати не так багато. Зараз вам покажу, як виглядає цей ліс. Так, ну що, я приїхав в парк. Якщо що, то це не він. Зараз буду до нього йти. Тут треба трошки прогулятися. Ось, і покажу вам. Ось так виглядає цей парк. Тут не так багато сосен, як я пам'ятав. Але, ну, скажімо так, непогано. Запах сосен проскакує трошки. Людей, звісно, немало, тому що сьогодні неділя, тут багато хто бігає. Насправді, якщо б я тут поруч жив, то я б теж тут бігав, тому що це кайф бігати по такому парку, де таке свіже повітря. Але це дуже далеко від центру. От, тому жити тут не варіант. Такий кайф. Птички співають. Послухайте цей звук. Кайф. Насправді, сьогодні і вчора це перші вихідні, коли я, ну, от майже взагалі нічого не робив. Ну, це там трошки було щось по роботі, можливо, хвилин 20-30 я витратив на роботу за цілий день. Просто повідповідати в чатах. От. І все. І насправді таких днів за останні декілька місяців, та в цьому році навіть, їх не було. Тому що я щодня, починаючи з 1 січня, я працював. Я навіть на Новий рік працював. Потім ми поїхали в подорож в гори. Там я теж працював, я прокидався зранку, 3 години працював, потім ми їхали гуляли. Потім я ввечері ще 3-5 годин працював. Потім ми поїхали. Куди ми далі поїхали? Потім ми в Іспанії були. В Іспанії та ж сама історія. Зранку прокидався, працював, там не так багато, там щось 2-3, може 4 години на день. Але все одно, хочу вам сказати, що відпочинок — це, ну, must have. Тому що, от чому на вихідних треба відпочивати? Тому що на вихідних ніхто з твоїх клієнтів, ну, в більшості, вони не будуть тобі колупати мозок. А якщо і будуть, то ти можеш сказати, що сьогодні вихідні, давайте потім, в понеділок, вівторок і так далі. От. Через це в будні іноді трошки складно зробити свій вихідний.
От, але без вихідних ні, краще так не робити. Тому що потім тупо не хочеться працювати, ніякого задоволення від роботи не отримуєш. Тому відпочивайте. Парк, природа. Оп, вітка падає, дивіться. А ні, не впала. Парк, природа. Зараз погуляю годинку десь. Потім поїдемо на сніданок з дружиною. І потім, напевно, сподіваюся, що поїдемо на пікнік. І треба якраз зараз погуляю, і треба заїхати буде купити, ну, оці всі штуки для пікніка, знайти парк, де ми поїдемо. Ось, і кайфанути сьогодні, тому що сьогодні неділя, треба по максимуму взяти від цього дня. Ось, щоб завтра вже вриватись в робочий тиждень. Так, я тут ішов, тут така порізана сосна і валяються ці гілочки сосни. Я вирішив зібрати такий шматок цих віток, щоб нюхати, тому що <laughs> мені дуже подобається запах сосни. От, напевно, зараз додому заберу собі в вазу, поставлю біля комп'ютеру, щоб дихати таким запахом класним. Так, блін, в сторіс зняв, <laughs> а в YouTube забув. Так, взяв, да, каву і пиріжечок, який я вже з'їв. Насправді не дуже прикольно, точніше, не дуже гарно і не дуже правильно починати ранок з мак-пиріжечка, тому що він не корисний, але щось якось захотілося. Каву я, до речі, не дуже люблю з маку, але, знаєте, ну, в ній якийсь свій вайб. Коли я там в університеті вчився, то кава ця мені нагадує ті часи, скажімо так. Тому зараз їду забирати дружину, вона вже там має зібратись, і будемо їхати на сніданочок. Так, панда вам зараз щось порозказує.
Що мама на ручки не бере.
Така от історія. Так, запаркував машинку на підземному паркінгу. Найбільше я ненавиджу в вихідні дні, коли ти їдеш кудись на машині, тобі треба просто витратити купу часу на те, щоб знайти паркінг. І це дуже сильно бісить. От. Але я знайшов, дружина вже в закладі, вже замовила все. Мені здається, що, напевно, вже їй навіть принесли все. Тому що я чекав дуже довго, поки знайшов це все. Ми з пандою прямуємо. Така гарна будівля, там, до речі, є парк. І це будівля, якщо чесно, я не пам'ятаю, типу, напевно, музей чи щось таке.
Ось, ну це старе місто взагалі Варшави. Тут в цілому важко паркінг знайти, тому що ну, тут якби це не предназначено для цього в плані паркінгу. Тут їх дуже мало. Я забувся, що тут був підземний паркінг. Я тут кружляв довго, дуже сильно, по декілька разів туди, назад, туди, назад. От, а потім поїхав сюди, і тут бац згадав, що тут є паркінг. Тому зараз панда біжить до мами. <laughs> Дуже сильно любить дружину мою. Дивіться, як біжить. Так, я дібрався до закладу, ось так він виглядає. Тут моя гарнюня дружина. Панда п'є водичку. Так.
Я собі замовила яйця з трюфелем.
Супер. Так що? Так, дослідник. Одразу щось винюхувати, шукати. Так, принесли нам сніданочок. Ось так це все гарно виглядає. Будемо зараз снідати. Панда прийшла до уточок.
Качки.
Чи до качок. Їх тут дуже багато. Так, друзі, що ж, бачите, яка погодка. На вулиці стало холодно і, походу, начебто щойно дощ мороснув, не знаю. Коротше, пікнік відміняється, напевно, тому що погодка якась така собі. Була, блін, зранку нормальна погода, сонце, тепло, і потім в один момент раз, поки ми поснідали, сонця вже немає.
Ти живеш більше року в Варшаві, ти цьому ще дивуєшся? Чисто Варшава vibe.
Так що якось так. Коротше, це прикол. Мені вже через 4 години віддавати машину, і я тільки знайшов, що тут є ось тут перемикання режимів. Я думав, що воно ось тут, ну тут, де перемикаються ці скорості. Ось, і я думав, ну немає букви S, значить нема спорт-режима. А він є, просто він знаходиться тут. Це прикол. Ну, да, по-іншому вона одразу їде. Ну, нічого, головне, що я знайшов це зараз, а не подумав, що тут його нема. Ідемо вечеряти в ось цей заклад. Віла Огородніков. Огородніков. Якось так. Сподіваємося, що воно не зачинено.
Городник. Городник.
Так, ось таке ми замовили. У мене паста з креветками і з мідіями, а у дружини гночі з трюфелем і ще чимось.
З труфелем. Я просто люблю труфел.
Зараз будемо тестувати.
Якщо десь написано, що є труфель, я беру.
І лимонад взяв. Тут, напевно, дуже багато цього цукру, але прикольно. Будемо вечеряти. Так, ну що, їдемо здавати вже машину. Фактично, я на ній поїздив 3 дні. Фактично, я орендував в п'ятницю ввечері. Сьогодні неділя вечір і на 2 доби взяв, але 3 дні поїздив, грубо кажучи. Прикольно. Прикольно. Класні вихідні. Такий тут вайбік Варшави. Завершуємо цей влог вечірньою пробіжкою. Завтра понеділок і будемо вриватися в робочий тиждень. Дякую за перегляд.